Привіт, кіномани! Ви на каналі Таверна Кіномана, і сьогодні я хочу розповісти вам про топові фентезі-фільми, які засновані на коміксах. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і давайте поринемо разом у світ кіно. Також я сподіваюся на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків і підписок. А ще ви можете підтримати канал фінансово, за це окрема величезна подяка. Обов'язково напишіть в коментарях, які ваші улюблені фільми та серіали на основі коміксів. Написали? Тоді поїхали. Валеріан та місто тисячі планет. Від прем'єри у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році та до виходу останньої частини у дві тисячі десятому році серія коміксів «Валеріан і Лорелін» сценариста П'єра Крістена та художника Жан-Клода Мез'єра створила епічний фантастичний всесвіт, який мав відчутний вплив на весь жанр. Тож, коли під час перегляду у вас виникнуть асоціації з зоряними війнами, не поспішайте робити передчасні висновки. Це не світ Валеріана, схожий на далеку-далеку галактику, тут все навпаки. Лукас свого часу багато чого запозичив у Мез'єра. В центрі сюжету всіх випусків знаходяться хоробрий просторово-часовий агент Валеріан і його приваблива подруга Лорелін, які подорожують крізь час і простір, щоб захищати інтереси галактики. Суддя Дред. За загальним визнанням, фільм дві тисячі дванадцятого року з Карлом Урбаном не лише більш жорстокий, але й ближче наблизився до оригінального коміксу «Джудж Дред» британського письменника Джона Вагнера та художника Карлсона Ескверри. За сюжетом Дред – величний суддя в антиутопічному місті Мегасіті, яке після ядерної війни охопило більшу частину східного узбережжя Північної Америки та має населення понад вісімсот мільйонів осіб. Вулиці велетенського мегаполіса переповнені озброєними бандами, тому судді вповноважені негайно заарештовувати, засуджувати та страчувати злочинців. Судді ветерану Дреду доручають оцінити кандидатку, яка має телепатичні здібності, але під час виклику на місце потрійного вбивства у двохсотповерховому хмарочосі Піч Тріс напарники потрапляють у засідку. Місцева кримінальна королева Мама блокує будинок призначеними для захисту від ядерного вибуху заслінками та оголошує на правоохоронців справжню охоту. Сурогати. В основі фантастичного бойовика «Сурогати» знаходиться одноіменна серія коміксів компанії Top Shelf Productions, яку художник Бред Пендл намалював за сценарієм письменника Роберта Ведітті. Останній згадує, що вигадав сюжет після того, як прочитав про інтернет-залежність і людей, що втрачають близьких через віртуальну реальність. При цьому його метою було змусити людей тверезо оцінювати не лише переваги, але й недоліки сучасних технологій.
Фільм переносить нас у дві тисячі п'ятдесят сьомий рік. Створення практично однакових до людей андроїдів і технологій, що дозволяє керувати ними дистанційно, разюче змінило життя більшості мешканців Землі. Спочатку зручність сурогатів оцінили військові, працівники поліції та інших небезпечних професій. Потім ними стали користуватися ті, хто мав якісь фізичні вади чи соромився свого тіла. Так, крок за кроком приходити на роботу у власному недосконалому тілі взагалі стало непристойно. Люди в чорному. Хоча деякі речі на кшталт імен героїв і загальної концепції в науково-фантастичній комедії Баррі Зоненфельда залишаються незмінними, Люди в чорному не надто багато запозичили з оригінального коміксу, який написав Ловел Каннінгем і проілюстрував Сенді Карутерс. У фільмі Джей та Кей контролюють прибуття та регулюють життя прибульців на Землі, але в коміксах герої у чорних костюмах, подібно до Малдера та Скаллі, займаються всім спектром паранормальних явищ, від іншопланетян до зомбі, перевертнів і вампірів. До того ж комікс набагато жорстокіший, небажаних свідків там замість стирання пам'яті вбивають. В означає Вендетта. Фантастичний фільм «Антиутопія В означає Вендетта» екранізований комікс Алана Мура. При створенні сценарію основні лінії коміксу були адаптовані братами Вачовські до реалій дві тисячі шостого року. Великобританія після епідемії страшного вірусу. В країні встановилася диктатура верховного канцлера, який під егідою боротьби за порядок і безпеку пересічних британців відправив до концтаборів без суду і слідства всіх опозиціонерів і інакодумців. Канцлер тримає в руках безмежну владу над країною, повністю підпорядкувавши собі засоби масової інформації і створивши цілу армію інформаторів. Щоб уникнути замахів, він живе в підземному бункері та спілкується по відеозв'язку. Населення, спершу зрадівши порядку, незабаром починає розуміти, що втратило свободу, однак державна пропаганда у великій кількості виробленого телебачення і радіо заглушує голос розуму. Але одного разу в країні з'являється борець за свободу. В. Це якась людина в плащі зі шпагою і в масці Гая Фокса, змовника, який чотириста років тому намагався підірвати парламент. В починає війну з диктатурою, намагається створити рух опору. Йому вдається проникнути на телебачення і зробити звернення до британського народу із закликом брати участь в акції протесту. Союзницею В стає дівчина, яку він врятував від таємної поліції канцлера.
Світ забуття. Режисер фільмів «Трон. Спадок» дві тисячі десятого і «Топ Ган Маверік» дві тисячі двадцять другого року Джозеф Косінський по-справжньому талановита людина. Коли в нього на прикметі немає цікавих коміксів для екранізації, він їх просто створює. Так було під час страйку сценаристів у дві тисячі сьомому році, коли Косінський почав писати історію про звичайного хлопця, що бореться з нашестям інопланетян. Ілюстрації до неї створила цифрова художниця Андре Валлін, і вже на фестивалі Комік-Кон у Сан-Дієго дві тисячі десятого року пробна версія графічної новели змогла не на жарт зацікавити продюсерів. На жаль, комікс так ніколи й не вийшов в друк, але став основою фантастичного бойовика «Світ забуття», в якому іншопланетяни маніпулюють пам'яттю Джека Гарпера з позивним Технік сорок дев'ять, змушуючи його працювати на себе заради знищення залишків людства. Патруль часу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Майк Річардсон, Марк Верхайден і Рон Рендал створили трисерійну історію «Поліціянт часу. Людина поза часом», яка того ж року була опублікована в антології коміксів Dark Horse Comics. Не пройшло й два роки, як за мотивами коміксу вийшов фантастичний бойовик «Патруль часу» з Ван Даммом у головній ролі. Хоча фільм і комікс мають одного героя, оперативника комісії з контролю за часом Макса Вокера, їхні сюжети мають мало подібного. У фільмі персонаж Ван Дамма намагається притягнути до відповідальності політика-шахрая, який фінансує коштом подорожей у часі свою президентську кампанію. А у коміксі Вокер переслідує злочинця, який разом із роботом-вбивцею вирушає в тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, щоб пограбувати південноафриканську шахту, де знайдено величезний алмаз. Крізь сніг. Сюжет фільму розгортається у величезному невпинному поїзді, в якому знайшли притулок всі вцілілі після жахливої кліматичної катастрофи. Вагони цього експресу чітко розділені за соціальною ієрархією, і ми стаємо свідками, як знедолені працівники з хвоста потяга пробиваються до привілейованих вагонів у його передній частині, попутно дізнаючись про брехню та інтриги, що підтримують систему нерівності. Режисер стрічки черпав натхнення з французького графічного роману «Ле Трансперсонейх» Жака Лоба та Жана Марка Рошетта. Перший його том має ту саму основну передумову, що й фільм, але приділяє більше уваги солдатам, які переслідують повстанців. Події наступних трьох частин відбуваються в іншому поїзді Snowpiercer два та представляють альтернативний погляд на цей постапокаліптичний світ. Барбарелла.
Після того, як Флеш Гордон проклав героям коміксів дорогу у космос, його слідами рушили численні послідовники. Однією з них була намальована Жан-Клодом Форестом шукачка пригод і героїня галактики Барбарелла. У одноіменному фантастичному фільмі «Рожева Діма» вона подорожує дивними світами, щоб убезпечити людство від злого вченого та його руйнівного винаходу – позитронного променя. Після виходу на екран Барбарелла стала психоделічним відображенням контркультурного руху та досі залишається зразком стилю тисяча дев'ятсот шістдесятих років, але, можливо, вже зовсім скоро ми побачимо нову версію її пригод. Адже режисер культової комедії «Зомбі на ім'я Шон» Едгар Райт вже працює над передзапуском, головну роль в якому виконує чарівна зірка ейфорії Сідні Свіні. Залізяка. Залізяка – це фантастичний фільм жахів, який поєднує елементи постапокаліпсису та кіберпанку. Сюжет розповідає про світ після ядерної війни, в якому люди покинули отруєний радіацією Нью-Йорк, а в розташованих навколо нього пустелях досі іржавіють небезпечні військові механізми. Один з таких артефактів, голову експериментального бойового робота Марк тринадцять, колишній солдат жорстокий Мо Бакстер купляє для своєї подруги Джил. Дівчина створює металічні скульптури та використовує подарунок як частину своєї інсталяції, але здатний до самовідновлення Марк тринадцять збирає собі з підручних матеріалів нове тіло та приймається виконувати закладену у нього програму – скорочувати популяцію людей. Попри відсутність якихось особливих сюжетних знахідок, фільм не відпускає увагу ні на секунду. А до хвилювання за перебіг протистояння дівчини та робота додається задоволення від стильних візуальних ефектів і особливої атомпанківської естетики, в якій примітивні лампові монітори дивним чином вживаються з досконалими роботами та штучним інтелектом. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про ваші улюблені фільми. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.